Дорогі українські родини, із вірою і надією знову зустрічаємо Різдво Христове. Ми йдемо в Вифлеєм, щоб привітати новонароджене дитя. І розуміємо, що ця дорога не є простою. Нам доведеться долати труднощі й перешкоди, щоб не зійти на манівці. Але з нами щира віра, молитви наших дідів та прадідів, покровительство святих. А це наша найпевніша зброя, наш захист і дороговказ. Разом з вами я мрію, щоб наступний рік став роком наших перемог і звершень для українського народу, роком відродження і становлення нашої держави. Нехай це прагнення об'єднає всіх нас в одну велику українську родину. Бажаю, щоб Господнє благословення супроводжувало всі ваші справи, і нехай Різдво Христове принесе в кожну родину мир, злагоду і добробут. Христос рождається! Славімо Його!